Знову це ІПСО з відключенням електроенергії в різних містах, але я чомусь цьому всьому не вірю. Тому давайте подивимося краще павербанки. У нас є павербанки, е, взагалі різні є павербанки, але це одна із продаваємих позицій. Це павербанка Sport триста шістдесят п'ять, шістдесят п'ять ват, двадцять тисяч міліампер. Як бачимо, на виході в нас шістдесят п'ять ват через Type-C і так само двадцять п'ять ват через ю ес бі звичайний. Якщо вам потрібен такий павербанк, якщо буде цікаво, взагалі в наступному, в наступному відео покажу ось такий павер у нас є на шістдесят ват. Тому пишіть, якщо буде цікаво. У нас ще є певна кількість павербанків, тому якщо вам буде потрібно, можете звернутися, посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишете в особисті Інстаграму, саме краще Інстаграму або в TikTok. До речі, ціна на деякі ексклюзивні позиції вже трохи підросла, тому що зі свого складу продалися, одна з декілька сьогодні ситуацій таких було, і вже починаємо продавати зі складів постачальників. А в них ціна вже дорожча, чим ми продавали навіть.